Вітання, друзі! Тема сьогоднішнього відео – чому люди зляться у вашому оточенні. Дуже часто задаються запитання в прямому ефірі, на семінарах, в онлайн-зустрічах, ну і, звичайно, що на особистих прийомах. Чому відбувається цей процес? Відповідь проста і в той же момент складна. Перша причина – це брак енергії. Люди хочуть звернути на себе увагу, ну і, звичайно, що де є увага, там є фокус вашої енергії життєвої. Вони кричать «Ау, ау!» І в той же момент ви замічаєте, починаєте реагувати на це, ну і, звичайно, або заспокоювати, або просто починаєте самі злитися, тим самим створюється патологічний зв'язок, через який переливається ваша життєва енергія. Інша причина, яку часто ми зустрічаємо в побуті, це і зависть інших людей. Дуже часто, коли люди завидують, вони свого роду як підстягують вас, вони свого роду мовчки поглинають вашу енергію успіху, енергію фортуни. І ця зависть проявляється, ну і звичайно, що коли ви, у вас сильна енергетика, сильна аура, ви не даєте змогу вас покусати чи відібрати вашу енергію фортуни. І вони через це дуже кардинально починають злитися і пробувати вас ну, пробити, в той же момент забрати свою енергію у вас. Дуже часто ми зустрічаємо тих людей, які бояться подій, подій і майбутнього, і теперішнього. Що означає і майбутнього, і теперішнього? Люди просто бояться крокувати по житті, і вони свого роду як руками чіпаються енергетичними до вашого біополя і хочуть просто, щоб ви їх провели, і тим, тим же моментом ви їм не допомагаєте, тому що ви не розумієте, що вони хочуть від вас. Вони зляться через те, що не вміють попросити про допомогу, а на енергетичному рівні вони просто бояться майбутнього крокувати. І вони тим самим починають злитися на вас, те, що ви їх не розумієте. Ну, не кожна людина може володіти техніками телепатії чи е, е, те, що людина подумала і зразу почала діяти. Це особливий такий момент, е, і коли ви бачите таку людину, просто запитайтеся, тобі треба допомога, вони можуть завстидатися або в той же момент сказати, так, мені треба допомога. І ви допоможете, і вони будуть просто радіти від е, простого такого слова, тобі потрібна допомога. Е, також дуже часто люди, е, крім майбутнього і теперішнього, зависають в минулому і пропускають зараз. Вони просто як якорі позакидували і згадують ті події, які вже були там п'ять-десять років назад. Ну і в той же момент вони розуміють, що цього вже не поміняти, а вони пропускають спиною, стають до майбутнього. Тим самим зляться, що ви крокуєте сміливо вперед, ви наповнюєтеся енергією радості, енергією мрій, а вони починають просто просікати в минулому і просаджувати свою енергію життя. Дуже часто ми зустрічаємо таких людей, в яких скажімо так, імпульсивна енергія. Імпульсивна енергія, що це означає? Вони просто по природі починають е, створювати такі хвилі, які роздратовують всіх, і е, в той же момент ці хвилі не дають їм заспокоїтися. Є е, ряд енергетичних причин, є ряд нервових причин, але на емоційному фоні ця хвиля просто як, як в камінь в воду кинути. Хвилі просто розсікаються по оточенню. І коли ви попадаєте своєю аурою в цей діапазон хвиль, получається, вас накриває. І вас накриває, ви розумієте, що ви починаєте злитися в тандемі з цією людиною через те, що в них дуже проявлена імпульсивна енергія. Таких людей, якщо ви, ви замічаєте в собі, або якщо ви замічаєте серед друзів, треба просто правильно пере, перенаправити цю енергію, забрати ті причини, які викликають оці імпульс енергії негативної, негативного характеру, або різкі скачки вверх, вниз, тобто агресивний депресивний стан. Також бувають такі речі, коли немає людини мрій і блокують вам канали успіху. Що це означає? В них цієї людини немає ні мрій, ні бажань якихось, і вони просто починають свого роду завис-, завидувати, свого роду чіпатися до ваших каналів успіху, каналів фортуни, тому що вони не знають, як по житті правильно рухатися. В даному випадку їм, їх треба зорієнтувати, або направити на прямий ефір, або дати якісь рекомендації. Постав перші кроки, щоб вони перестали направляти свою життєву енергію не в напрямку вашого блокування, тому що це ваш друг, чи знайомий, чи якийсь дальній родич, а в напрямку своїх власних цілей, переорієнтувати цю людину. Це особлива така допомога. Дуже часто є така річ, коли люди зляться через те, що був певний вплив чорної, білої, червоної магії, чи якісь проводилися ритуали, і виходить, що вони кардинально втратили свою життєву енергію, і в них енергетика пробита. Ви можете відчувати, свого роду подивилися на неї, і така відраза, може бути запах неприємний, може бути свого роду просто людина вам неприємна, і ви відштовхуєте від цієї, від, від цього моменту. Що в даному випадку? Пам'ятайте про те, що якщо це є вплив, є перший момент, можете запропонувати пройти літокорекцію, або взагалі не чіпати і плавно відійти в сторону, або подарувати браслет захисний для того, щоб захищати її енергію. Також часто буває така річ, коли люди зляться, не можуть пробити вашу енергетику. У вас сильна енергетика, ви потужна людина, ви харизматична людина. І тут вони зляться через те, що вони хочуть кусити і провідчувати оцю енергію вашу, щоб створити патологічний енергетичний канал, через який ви, вони будуть витягувати енергію. І е, Получається, вони стають свого роду вампірчиками, але їм це не виходить, тому що у вас є якісь браслети захисні, якісь моменти з практики, які підсилюють вашу енергетику і ставлять додатковий захист від таких людей. Ці люди зляться через те, що в них немає від кого поживитися додатковою енергією. В даному випадку є ще така штука, яка в таких людей може виникати агресія внутрішня через складні програми, які пробивають їхню енергетику, і в той же момент вони втрачають велику кількість енергії. Може бути, що їх вампірять теж. Вони втрачають енергію і вони свого роду хочуть до вас прив'язатися, тому що ви більш успішні, більш впевненіші. Якщо ви відчуваєте такі моменти, треба плавно дати, можливо, їм можливість помінятися, плавно переорієнтуватися або просто обмежити з ними в спілкуванні. Дуже часто, коли ви відчуваєте такі моменти, що ви падаєте на агресію, депресію чи якісь відчуття свого постійного такого злості ні з того, ні з цього, це признак того, що у вас пробита енергетика, признак того, що ви втрачаєте енергію. В даному випадку, що ми, ми рекомендуємо? Дуже часто а, у більшості людей є е, талісмани обереги з колекції «Захист Лева». Можна ще зробити таку додаткову практику, а, практику сві, е, свічки прощення. Ми порекомендуємо їх для того, щоб е, е, пробачити і розірвати патологічні е, зв'язки по роду ворогів тата, по роду ворогів мами, ну і, звичайно, що по ваших ворогів. Тому що ви інколи зустрічаєтеся такі, зустрічаються у вас в житті такі ситуації, через які ви просто посварилися, відпустили ситуацію, ситуація вирішилася, але емоційний фон не, не закрився, людина все рівно тихенько злиться на вас. Також не забувайте, що у вас є унікальна можливість завжди записатися, незалежно від того, де ви є, чи в Україні, чи за межами України, можна онлайн чи особисто на повноцінну літокорекцію. Ми робимо діагностику саме по тих основних пунктах енергетики і нервової системи, які заганяють такий стан. І не забувайте, що ми ставимо додатковий захист енергетичний. Що вам для цього потрібно? Плюс три вісім нуль шістдесят вісім десять сімдесят сімсот. Набирайте, і ми завжди вам допоможемо. З вами був Роман і Леся. До зустрічі, друзі. Всім па-па!